Вітаю вас! Вид і вигляд. Часто цим іменникам надається не те значення, яке вони мають насправді. Говорять, наприклад, які види на врожай. А хіба не краще запитати, який буде врожай? Так само не види на майбутнє, а плани, наміри, перспективи, сподівання. Вислів «вид на проживання» теж неправильний. Треба говорити «посвідка на проживання» і замість ставити на вид робити зауваження. Слово «вид» в українській мові вживається насамперед в значенні «лице». Іде Яресько, серйозний, постаршав, нема вже колишньої хлопчачої безтурботності на виду. Олесь Гончар. Також в значенні з виду, тобто маючи той чи інший вигляд. Вже сніг вкрив землю, як Лукина вернулась до Клима, страшна з виду. Іван Нечуй-Левицький. Слово «вид» використовується також в значенні на виду, тобто так, що видно, важка служба, клопітка служба, перед усіма на виду. Панас Мирний. Слово «вид» використовується також як граматичний термін, доконаний і недоконаний вид дієслова. Російському слову «вид» у розумінні сорт, варіант у нашій мові відповідають слова різновид, гатунок, рід, сорт, категорія. Вид у розумінні пейзаж, ландшафт перекладається як краєвид. Вийшла в поле й стала, задивившись вдалечінь на чудовий краєвид. Михайло Коцюбинський. А вислів «бить на виду» зазвичай передається як бути на видноті, перед очима, на оці. Запам'ятайте також українські відповідники інших російських зворотів. В виде наказания – за кару, в виде подарка – як подарунок, в виде опыта – як спроба, за спробу, в виде птицы – як птах, подібний до птаха. Сделал для вида – про око, про людське око, для годиться, але ні в якому разі не мало зрозумілий фразеологізм зробив для вигляду. А ще говорять у вигляді догани, у вигляді заохочення, замість правильних у формі догани, як заохочення. Нерідко бачимо на письмі і чуємо в розмові штучну кальку з російського «сделать вид» – зробити вигляд. Але ж є прекрасне українське слово «удавати». Чому б ним не скористатися? І не вдавайте, що ви цього не чули. Вивчайте українську мову і говоріть правильно.